Я приїхав в найгірший Т Ц у Києві. Рейтинг в Гуглі тут три і сім із сотні негативних відгуків. Якщо хочете, поставте на паузу і почитайте. Ну а мені стало цікаво, що ж тут такого жахливого, тож ось вам чесний відгук. Зовнішній вигляд Т Ц сходу відштовхує. Величезні банери з рекламою, вигорівша вивіска виглядають кріпово. При вході бачу два ескалатори і типу фонтан або водопад, так і не зрозумів, бо воно не працювало. І акваріум з рибками, прям як в Ocean Plaza. Ну це прикольно. На першому поверсі є Нова пошта, Епіцентр, А Т Б і все. Все інше тут абсолютно no-name магазини, які не зрозуміло, для кого тут стоять. Ну а далі починається найцікавіше. Більша половина Т Ц в занедбаному стані і заброшена. Тільки подивіться на цей жах. Це відкрита територія, кожен може сюди приїхати і подивитись на купу сміття, недострою і закритих магазинів. Безкоштовний паркінг тут теж є. Заїхати можна, а от виїхати, подивіться на ці ямища. Після них одразу можна на С Т О. Випадково підслухав розмову хлопців, де один казав, що тут було два власники: українець і росіянин. Не знаю, чи правда це, але після повномасштабного, звичайно, що все змінилось, але юридично тут, можливо, є проблеми. Адже реально працює ніби тільки половина Т Ц, а інша половина, ну ви бачите, будівництво або відкриття магазинів тут і близько немає. Єдине, що тут є працюючого, це магазин спортивного харчування, матраси, якісь дешеві речі, великий хорор-квест. І з іншого входу є працюючий басейн для дітей і дорослих і спортивний зал в укритті та танцювальною студією. Ну, якось так. Є тут, до речі, і свої плюси. Я тут доволі частенько буваю, але про це розкажу вже в наступних відео. Тож поки що.